Ще сімдесят бійців Збройних сил України пройшли навчання у Німеччині по роботі із системою протиповітряної оборони «Петріот». Це вже друга за рахунком група випускників військових, повідомив командувач багатонаціонального тренувального командування генерал-лейтенант Андреас Марлоу. Курс підготовки тривав шість тижнів. У ньому участь взяли досвідчені українські офіцери, за плечима яких роки служби у підрозділах протиповітряної оборони. Нагадаю, перший комплекс «Петріот» Україна отримала від Німеччини у квітні цього року. Ще дві установки і ракети до них країна передала нам у серпні.
Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, сьогодні той рівень військової допомоги, і, зокрема, у вигляді ось таких тренувань наших військових, наскільки він сьогодні задовольняє потреби України?
Потреби, дивлячись для чого. Якщо говорити про оборону, для того, щоб витримати зараз таке піднесення російське стосовно наступу, вони намагаються наступати і можливі удари по інфраструктурі, які не просто можливі, вони високовирогідні. Росія накопичувала ракети і дрони, розгорнула виробництво. Якщо говорити про те, що наші партнери називають зимовим пакетом, щоб витримати цю зиму, не втративши ті, ті, ті надбання, які були у попередні періоди стосовно деокупації. Ну, рік був не зовсім вдалий стосовно подальшої деокупації, але, в принципі, в принципі, половина тих територій, яку Росія захопила у перші тижні, вона звільнена. І от для того, щоб не погіршити ситуацію, витримати інфраструктурно, не погіршити економічні умови, все ж таки економічні, економічне зростання в Україні почалось, коридор Чорноморський пробитий. От для того, щоб це витримати, зброї, я б сказав, достатньо. Там є втома, звичайно, Збройних сил, тому що дуже давно люди знаходяться на фронті. Але, в принципі, якщо говорити про матеріальні ресурси, для того, щоб витримати, витримати, не погіршити ситуацію до того моменту, як буде розпочати новий, нова операція з деокупації, ну, на це є, на це є ресурси. І наші партнери роблять все, що тільки можна зробити для того, щоб було достатньо.
Наскільки постачання літаків еф шістнадцять може відіграти ключову роль в, в бойових діях, в зменшенні обстрілів, кількості обстрілів території України критичної інфраструктури і, можливо, навіть в самих спробах наступу, повторного наступу військ Російської Федерації?
еф шістнадцять літаки, тренування вже є, є навіть ознаки, ну, таких, того, що це близько, але все ж таки вся історія з авіацією, це, це історія про ударні системи, які потрібні Україні для деокупації території. Стосовно прямо зараз, взимку, наскільки це зіграє роль, не зіграє, тому що все ж таки це буде через кілька місяців. Але коли вони будуть, ну, можна з одного боку сказати, що Росія намагатиметься мститись, якщо вони ефективно будуть використовувати і більше обстрілювати інфраструктуру, а з іншого боку, такі операції з використанням авіації, вони будуть означати, що фронт віддаляється, віддаляється, відповідно можливості Росії знищувати, влучати в українську інфраструктуру, в цивільні об'єкти, вона буде зменшуватись. Але все ж таки це історія на весну, не на, не зараз, на зиму. Зиму ми будемо проходити з системами проти, протиповітряної оборони, які вже дані наземні. Ну і авіація, вона відіграє роль, але все ж таки головне – це наземні системи проти, протиповітряної оборони, які ми отримуємо від, від партнерів.
Так. Зрозуміло.
Пане Олексію, хотіла запитати вас про другий етап спецоперації ес бе у на Байкало-Амурській магістралі. Як ми знаємо, там стався вибух, вибухнув іще один потяг. На вашу думку, сьогодні наскільки ми ефективно взагалі проводимо подібні спецоперації, які ослаблюють логістику ворога?
Ну, перше, я хотів би сказати, що те, що це саме ес бе у, це неофіційно, тому що там є певні законодавчі аспекти, пов'язані з тим, які українські спецслужби можуть проводити, які операції, де можуть проводити. Тому я не буду говорити, що це саме ес бе у, ну так, ЗМІ говорили, у ЗМІ повідомляли, що це саме ес бе у.
Так, ну і ес бе у цього не заперечило, що теж показово, так.
Ну, але неважливо. Ну так. Ну, ну, добре, це операції українських спецслужб на території Росії. Я вважаю, це ефективно. Я не можу сказати, наскільки саме цей, саме ця операція, ну там просто треба пояснити, там була операція стосовно того, щоб зашкодити проходженню тунелю, який йде, основна магістраль, яка з'єднує, яку весь Радянський Союз будував, Байкало-Амурську магістраль, для того, щоб з'єднати Далекий Схід із центром колишньої Радянської імперії. Там невелика кількість таких магістралей. Ну, там фактично дві магістралі, стара і нова. Ну, от та, яка нова, проходить через тунель, була операція з перешкоджання, там був виход в тунелі, і потім ще одночасно наступного дня, фактично одночасно, об'їзний, об'їзний шлях навколо цього тунелю, та, та, також там став, стався такий інцидент. Наскільки це ефективно? Ну, я нагадаю, взагалі-то через залізницю на Далекому Сході перше, перше його будівництво почалась війна між, між Російською імперією і Японією, яка призвела до нищівної поразки Росії, до, до революції дев'ятсот п'ятого року і далі вже до, до, другої, до Першої світової війни і нової революції. Тому все, що це вузьке місце Росії, це вузьке місце Росії, Байкало-Амурська магістраль, взагалі маршрути, які з'єднують Урал від Уралу до Далекого Сходу, там вже просто, ну, не існує такого надійного маршруту. Це хребет, який легко ламається. Тому будь-які такі операції, вони можуть бути ефективними. Я не можу сказати, наскільки ця сама операція була ефективною, наскільки росіяни швидко відновляться, але пригадаємо, що і Керченський міст, він також спочатку були, ну так, трошки такі задимлення, а потім, зрештою, зараз вже зрозуміло, що цей міст довго не простоїть, і Китай, і Росія просить Китай прорити там тунель під Керченською протокою. Те ж саме, я думаю, буде і з цими магістралями, які з'єднують Далекий Схід і, і, і центр Росії, з урахуванням того, що Росія зараз намагається компенсувати втрату ринків західних співпрацею з Китаєм. Там завантажений дуже грузопотік, він і так перевантажені ці магістралі, і будь-що, що там трапляється, ну це дуже серйозно впливає на, на здатність Росії воювати.
Хвилинка у нас лишається, пане Олексію. А щодо слабких міст в Російській Федерації, на вашу думку, це сам центр чи все ж таки території поневолених Росією, поневолених Кремлем і владою та Кремля народів, які зараз є суб'єктами Російської Федерації?
Ну, все разом. Я все ж таки сказав, що слабке місце – це керування, яке розпадається. Як тільки регіони Росії відчують, що влада ненадійна, центральна влада ненадійна, там почнуться великі проблеми і в поневолених народах. Зараз поки, поки що їм комфортно, тому що все купується, ну, достатньо ще у Росії грошей.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку.